В межах проєкту «Рятуємо життя» гуманітарну допомогу отримують працівники тридцяти комунальних підприємств міста, які залучені до ліквідації аварійних ситуацій, спричинених російською агресією. Бійці аварійно-рятувальної служби «Кобра» отримують гуманітарні набори вперше. Раніше благодійники передавали бронежилети та каски. Серед тих, хто отримав набір, і газорятівник Владислав. Чоловік має двох дітей чотирьох та шести років, тому отримує гуманітарну допомогу також на них.
Спасибо большое за гуманитарную помощь, очень признательны. Это много значит для нас. В тяжелое время это очень важно всегда, <laughs> причем.
Загалом комунальна спеціальна воєнізована аварійна рятувальна служба отримала майже вісімдесят продовольчих наборів, п'ятдесят з них були видані безпосередньо рятувальникам, решта призначені для їхніх дітей.
Получили все газоспасатели и их дети до четырнадцати лет по одному набору на каждого члена семьи, имеется в виду детей до четырнадцати лет. Ребята, которые, у которых двое детей и жены временно не работают, как бы это хорошая добавка к бюджету.
Гуманітарну допомогу отримують також у муніципальній аварійній службі. Благодійники надали працівникам понад тисячу продуктових наборів, з них близько сотні для дітей працівників віком до чотирнадцяти років.
У наш час дуже складний. Це максимально актуально, та ми дуже дякуємо фонду Ріната Ахметова за цю підтримку для нашої родини.
За останні півроку це вже четверта гуманітарна допомога для міських комунальників від різних фондів міської влади та Товариства Червоного Хреста.
Наше підприємство задіяне в ліквідації наслідків та усуненні наслідків бойових дій, спричинених ракетними обстрілами клятої федерації. Та це дуже важлива підтримка. Вони розуміють там і що за них піклуються. Тобто вони працюють при будь-яких погодних умовах і в вихідні дні, і в святкові, під час ліквідації ворожих обстрілів.
Отримали гуманітарну допомогу і міські тепловики. Ці продуктові набори видають на філії тепломереж Дніпровського району. Тут працює близько чотирьохсот співробітників. Продуктові набори також отримують аварійні бригади, які саме виїжджають на пориви труб.
Зараз актуально, тому що жити важко, а жити хочеться. Дякуємо за допомогу. Все пригодиться, все воно на користь іде людям.
Все, що робиться добре для людей, це ж добре.
Загалом концерн міські теплові мережі отримав більше двох з половиною тисяч продуктових наборів. Це вже друга така допомога під час війни.
Ці набори е, видаються кожному співробітнику, та якщо є діти до чотирнадцяти років у людини, тобто він отримує ще на дитину додаткову коробку продуктову. Ми дуже вдячні за цю допомогу, тому що в ці складні часи співробітники підприємства дуже стараються, щоб у оселях було тепло. Вони виїжджають на ліквідацію розрух та інших і в ночні зміни, і вдень, і допомагають місту, щоб воно нормально функціонувало.
Працівники водоканалу отримують гуманітарну допомогу також вдруге за час повномасштабної війни. Проте наразі готові поділитися з тими, хто також її потребує.
Я працюю, жінка працює, я думаю, що ми можемо купити, але в мене в під'їзді люди вісімдесят п'ять років, я, в принципі, віддаю.
В ка пе «Водоканал» вже завезли близько двох тисяч продуктових наборів. Загалом очікують майже три тисячі. Отримують їх не тільки водоканалівці, а й працівники інших комунальних підприємств.
Ритуал, Зеленбуд, ці вже отримали, ка пе паркування. Весь цей список, перелік цих підприємств надає департамент. Керівники у нас не входять в ці, цей перелік, а додатково ще даємо дітям до чотирнадцяти років. Додатково ще один набір. Так розпорядився фонд.
Наразі підприємство є таким своєрідним хабом для розподілення та передачі допомоги іншим комунальним підприємствам міста. От, ну, судячи по відгукам наших людей, у цей скрутний час допомога дуже актуальна і дійсно дуже потрібна. Тому велика подяка.
Отримують гуманітарну допомогу і працівники муніципальної телевізійної мережі. Тут працює дев'яносто п'ять співробітників. Кожного дня вони висвітлюють головні події Запоріжжя. У п'ятнадцяти з них є маленькі діти. Всі вони отримують продуктові набори.
В умовах війни допомога кожному українцю, родині є важливою як психологічна, так і матеріальна підтримка. Для нашого великого колективу, який допомагає запоріжцям кожного дня орієнтуватись в інформаційному полі, така гуманітарна допомога підтверджує, що дійсно з усіма проблемами ми впораємося разом. Дякуємо за допомогу фонду від нашого колективу.
Ця акція проводиться вже вдруге. Аналогічну допомогу комунальникам надавали восени дві тисячі двадцять другого року. Завдяки гуманітарному проєкту «Рятуємо життя», створеного групою «Метінвест» у координації з фондом Ріната Ахметова, допомогу отримали майже чотириста тисяч українців з різних областей країни. Наразі понад одинадцять тисяч гуманітарних наборів передали працівникам різних комунальних служб Запоріжжя.
Ми на сьогодні розуміємо і, і цінуємо ту роботу, яку роблять наші комунальники. Вони забезпечують життєдіяльністю наше місто, не дивлячись на складні Питання з енергопостачанням, а також для в зв'язку з особистою небезпекою для себе. Да, вони перші, хто прибуває після ворожих обстрілів, лагодять інфраструктуру, відновлюють постачання тепла, газу, світла в оселі наших запоріжців.
Доки триватиме війна, роботи з ліквідації наслідків ще вистачатиме, а забезпечувати нормальні умови життя треба щоденно. Тож підтримку в цій важливій справі у міських комунальних службах вважають дуже своєчасною. Протягом тижня продуктові набори отримали вже понад три тисячі комунальників. Видача триває.